Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію. і Що Фінляндія це розсадник фашизму? Абсолютно так само вона розказувала перед тим як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це же Дебендера, це вся ця, ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на те, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, Літву, Сувальськікаридори, ці країни Балтії. Але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. І давайте зараз розберемося ситуацію більш детально. Що вам в цій ситуації всі взагалі, ділять людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати, і як на кого це повпливає наступним чином? Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах Там Балтії. Це точно сто відсотків. Якщо ну ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон а, а, з Польщею, Латвією і Литвою. і так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли. Могли підвести а, своє озброєння, військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокує просто відео це через це. А, що вони так привезли і постояти все, і роз'їдуться. Тобто. Друг друга на понт будуть брати, але саме кончений, саме з Безбашений, це звісно, буде російська сторона начнуть перші провокації. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самоліти, і, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають. А як українська фура заїжджає, так замі замічають. А Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндія? Її офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже, Фінляндії. Що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мату. Дуже хвилює, що у нас в Фінляндії. Живіть там своїм життям. Ні. Бо в Фінляндії теж є ру русський народ, який розварє на і їх теж типу, треба спасати. Ви там із непонятного типу, полурусського міра робите якийсь Євромір, нас це не встраємо, будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Що нам чекати? Чекати точно заварушки. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі? Звісно, буде момент, коли, напевно, і з їжею будуть проблеми із грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз-раз і Да? А другий варіант, що а, ну, просто візьмуть і реально третя світова почнеться. Середини якось немає. Поняла, що воно буде тягнутися, дова і ще така історія. Не буде такого. А, Тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перше. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанта немає, але ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. І хай Європа тут. Включиться зрозуміє, що це таке, що Україна переживає, Да? може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, от така ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте про українську мову? Мені цікаво, я нормально відношусь до людей, українців, які спілкуються російською мовою, але дуже всім вдячним, хто переходить на українську. Ви всі молодці. Цікаво, що ви думаєте за цю війну, що буде далі. І взагалі напишіть, можливо, територіально, де ви знаходитесь і що ви взагалі думаєте: іммігрувати чи немігрувати, Лишатися там, де ви є, отака от друзі. Історія. все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.